Сили оборони України на випередки намагаються привітати диктатора Путіна з його нікчемним 73-м днем народження. То Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, б'є аж по Тюмені, і сьогодні є вже підтвердження цього удару. Феодосія досі палає, таке довге на кілька днів привітання для диктатора Путіна, теж від сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Ну і конкурувати з нашими силами безпілотних систем намагаються гурівці, тому що вони підірвали одну з ключових залізниць під Санкт-Петербургом, рідним містом диктатора Путіна. Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 7 жовтня, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу звичайною, простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас традиційно підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, і, звичайно ж, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Читаю усі коментарі і все беру до уваги. Дуже важливо мати з вами зв'язок. Ну і, звичайно ж, діліться нашою з вами бесідою. Важливо просувати україномовний контент і, традиційно, як я і кажу, боротися проти російської пропаганди. Що ж, окрім того, що Роберт Бровді Мадяр постарався дуже палко привітати диктатора Путіна з його днем народження, також гурівці били по залізниці, як я й казав, представили наші оборонці, наш оборонно-промисловий комплекс нову ракету «Нептун», таку дуту, назвали її «Пузатий Нептун». Очевидно, що вона має або більший бойовий ударний компонент, або ж, напевно, і паливні баки. Покажу вам все, з вами проговорю. І, звичайно ж, розповім вам про те, що росіянам заборонять, дипломатам вільно пересуватися Європейським Союзом. Цього давно вже всі очікували. Ну і, звичайно ж, блекаут в Білгороді і те, чим же ж Сили оборони України б'ють по єдиному в Росії нафтопереробному заводі на узбережжі Чорного моря. Ну що ж, друзі, поїхали, тому що Тюмень вчора було уражено безпілотниками Тюменський нафтопереробний завод, і вже на сьогодні, за джерелами Астри, є справді влучання. У підприємство влучили щонайменше два безпілотники. Він раніше називався Антипинський НПЗ та був найбільшим незалежним нафтопереробним заводом у Росії, потужність якого була і є, так, 7,5 мільйонів тонн на рік. А в чому унікальність цього удару? Чому ми знову про нього говоримо? Тому що це вже, наголошу, підтверджено. Підтверджено про те, що є ураження. Ось ці резервуари, вірніше АВТшки, переробка нафти. І, як ви бачите по кадрах, вже геолоковано ці удари. Унікальність полягає в тому, що це 2000 кілометрів від кордону з Україною, і це рекорд ударів по НПЗ Росії. Ось таке от привітання для диктатора Путіна на його 73 нікчемних роки. Що важливо, що наші люті традиційні, які запускаються по нафтопереробній галузі Російської Федерації, вони летять орієнтовно 1000 кілометрів. А тут відстань, ви бачите, 2000 кілометрів. Тому питання, як і звідки їх запускають. Можливо, тут знову ж таки беруть якісь внутрішні сили спротиву Росії, які в кооперації з нашими спецпідрозділами дають такий от результат. Окрім цього, друзі, Феодосія. От нагадаю вам, як вона виглядала при ураженні. І знову ж таки, Роберт Бровді підтвердив, що це справа рук його підопічних. Так от, Феодосія палала ось так от 6 числа. А тепер відомо, що далі палає, і далі не припиняє вона горіти. І це таке, знаєте, довше, найдовше привітання від Роберта Бровді Мадяра для оцього от карлика. Крім Феодосії, хочу вам сказати, підірвали залізницю. Сьогодні вранці, от буквально от прокинувся Путін, думає, хто ж мене першим привітає, привітали його гурівці, Буданов і його підопічні. Сьогодні вранці на залізничному перегоні Строганово-Мшинська у Ленінградській області Російської Федерації невідомі партизани підірвали колію, внаслідок чого зійшли з рейок локомотив та вагони, якими перевозили військовий вантаж. Внаслідок цього вдалося паралізувати рух поїздів сполученням Санкт-Петербург-Псков. У залізниці там в Росії розповіли, що рух поїздів на перегоні Строганово-Мшинська зупинено через технічні причини. Але джерела в ГУР кажуть, що це саме працювали наші підрозділи. Ви прекрасно знаєте, в тому напрямку нещодавно була в Карельській області, в Карельському напрямку був уражений їхній ракетоносій проекту Буян-М, пригадуєте, та? Він може нести калібр. Тому цілком віримо в те, що це ГУР. Ну так джерела в ГУР підтверджують. Залізниця, давайте я вам продемонструю на карті, де вона знаходиться. Ось бачимо мапу і рухаємось до ворожої території, аж до самого Санкт-Петербургу. І от орієнтовно десь, аби ви розуміли, ця залізниця знаходиться по такому напрямку. І вона не працює. Що цікаво, друзі, що буквально десь 3 жовтня з'явилася інформація від Кіберборошна, і вони показали кадри і геолокували їх, що саме в цьому напрямку росіяни перекидали техніку. Ну, от ви бачите, там МСТА є, інші самохідні артилерійські установки, це все ніби кидалося до східного флангу НАТО. І що з це виходить? Що натомість ми хочемо вступити до Північно-Атлантичного альянсу, ми хочемо бути єдиним цілим з НАТО, а так виходить, що Збройні сили України захищають східні фланги Північно-Атлантичного альянсу, бо це прямувало, нагадаю вам, до кордону з Естонією, а тепер воно не буде прямувати. Тому, як я вже раніше казав, прийде той час, коли просто генсек Марк Рютте, чи хто там буде інший, скаже: Україна, Служба безпеки України, Офіс президента, Міністерство оборони, а можна ми до вас вступимо, тому що вона найбоєздатніша армія, в принципі, зараз на землі, і нам буде з вами безпечно і комфортно. Якщо ви думаєте, що це сарказм від мене, то ні, справді, НАТО навпаки зараз має нам дякувати, що ми захищаємо в тому числі і східні кордони. Ви знаєте прекрасно, що також росіяни дуже сильно зараз обстрілюють Харків, в тому числі Шостка Сумської області, Полтавщина, намагаються вибити енергетичну інфраструктуру, аби взимку було нам і холодно, і не було темно. Особлива увага прикута зараз до Харкова, тому що цілеспрямовано ворог, використовуючи безпілотники, вибиває енергетичну саме платформу. І вже я вам казав, що мер Харкова попереджав, що ця зима може бути найгіршою для Харкова. Що роблять Сили оборони України? Вони задають ударів у відповідь, аби росіяни відчували, що таке блекаут. Я вам просто продемонструю одне відео, як зараз виглядає Білгород, але продемонструю вам зі звуком, аби ви відчули усю повноту того, що зараз є на ворожих територіях. От саме так виглядає зараз Білгород. Більше того, криві руки росіян, окупантів, не вдається їм збити наші безпілотники своїми засобами протиповітряної оборони. Я вам просто продемонструю кадри, як вони б'ють, але б'ють і влучають в будинок багатоповерховий. І що ж це виходить? Найкраще, що для нас може бути в результаті, це коли росіяни б'ють по росіянам. Ось дивіться, кілька разів повторюю вам, бо погано видно. Ось бачите, летить і влучає в багатоповерхівку. Ось так працює протиповітряна оборона окупантів. Ну і там є загоряння і нищення цих верхніх поверхів цієї багатоповерхівки. Також хочу вам сказати, що саме в цей день, коли в диктатора Путіна його день народження, до речі, видання французьке Le Monde написало наступне, що Путін просто марить, і єдина його зараз мета – це подовжити собі вік. Нібито він планує керувати Росією до як мінімум 36-го року, тобто ще більше 10 років, йому буде на той момент 84, і він зараз активно фінансує всі проєкти, які займаються розробленням продовження життя, життєдіяльності, там підтримку організму, окремих органів, шкіри і так далі, тому подібне. І знаєте, ми могли сказати, та ну це інсайди якісь незрозумілі від Лемонта, але пригадуємо, коли Путін літав в гості до Сі Цзіньпіня, очільника КНР, і коли, здається, Associated Press, вони зазняли, коли йшли Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин, і розшифрували, про що вони говорили. І тоді з'ясувалося, що Путін, Кім Чен Ин, Сі Цзіньпін говорили про довголіття, про те, що зараз технології дозволяють продовжити вік ледь не до 150 років. І тоді офіційна агенція інформаційна Китаю в наказовому порядку ультимативно сказала, що ці відео повинні всі повидаляти. Ну і почала масово всі агенції ці відео видаляти. Ну от чим переймається Путін, і це дуже добре. Знаєте, по-перше, тому що якщо він так переживає за своє життя, то його можна дуже добре ганяти нашими ракетами, а є чим, зараз покажу чим. Він дуже переживає своє нікчемне життя, ну і зрештою, хай живе подовше, хай, тому що лавана в газі гріється, це по-перше. А по-друге, прекрасно буде бачити, як розвалюється його Росія. Чим зараз особливо якісно займаються наші сили оборони, виносячи десятки нафтопереробних заводів Російської Федерації. Нагадаю вам, в серпні місяця удари ледь не кожен день. Так от, слухайте, представили наші, в тому числі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, ракети для представників НАТО. І що найцікавіше, що під час демонстрації представникам НАТО можливості нашого оборонно-промислового комплексу показали нову версію крилатої ракети «Нептун». Її вже прозвали «Пузатий Нептун», така гарна лагідна назва. Вона кардинально відрізняється від традиційного «Нептуна» Р-360 або цього подовженої версії, який називався «Довгий Нептун». В чому суть? Дивіться, я вам продемонструю. Він це в тому числі показував Денис Шмигаль і прем'єру Литви. Ось як виглядають ці ракети. Ну, по-перше, він показав ракету «Дрон Пекло». Для нас це відома ракета «Дрон», її вже використовували наші сили оборони. І також показав Магуру. Ну, от ракета «Дрон Пекло», так виглядає, ви прекрасно знаєте, Магуру. На Магурі я окремо зупинюсь. Так виглядала ця от Магура. І бачите ракети Р-73, які вже, до речі, били і по гелікоптерах Російської Федерації, і не лише. А що цікавого про Магуру хочу вам сказати. Видання Forbes подало цілу статтю, що Сили оборони України використовують Магуру ще як матку дронів. Але про це ми також з вами говорили. Тобто це БЕК наш підпливає до якоїсь точки на координатах, які забиті ці координати, зупиняється і вже з цього позиції вилітають дрони. Але в чому новизна, пише Forbes, що тепер ці FPV-дрони на оптоволокні. А це означає, що їх неможливо подавити радіоелектронною боротьбою. І саме от буквально 2 дні тому удар по Туапсе, чи навіть вчора, от я вже, якщо чесно, в хронології запутався, дозволили вдарити про що я анонсував, по єдиному нафтопереробному заводі на узбережжі Чорного моря, це Туапсинський нафтопереробний завод. Давайте я вам на карті покажу, аби ви зрозуміли, що мається на увазі. Де ж це, хто з вас, можливо, не пам'ятає, де він знаходиться. І це дуже важливо, тому що якщо можна запускати ці FPV-дрони на оптоволокні з наших беків, це означає, що єдине, що можуть робити росіяни, це збивати дрони ППО, мається на увазі там запускати якісь снаряди, але їх треба запеленгувати. А так як вони на оптоволокні, вони до РЕБу і до визначення не активні. От, то все, тут знаходиться цей нафтопереробний завод, і також по ньому є, до речі, влучання. Тому це дуже і дуже хороша інформація. Бачимо, наші безпілотні системи активно розвиваються і, що важливо, збільшуються, вони масштабуються. Ну, а це Магура і найосновніше, звичайно ж, це наш пузатий Нептун. От дивіться, він так виглядає по центру ж, ви ж бачите фюзеляжу, що він має потовщення по двох зліва і справа. Наразі невідомо, що це може бути. Це може або збільшення бути бойової частини, тобто він може мати серйознішу силу ураження, або ж це є резервуари, баки для палива, аби цей Нептун пузатий далі летів. Так чи інакше, це нова модифікація, і я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом побачимо їх у дії. Заявлено, до речі, що в минулому році Сили оборони України випустили 50 Нептунів. Ну, давайте порахуємо, не складно нам порахувати, якщо на місяць там випускати дві ракети, то виходить, ну, десь 3 ракети, та 3-4 ракети в місяць, ну, це замало. Це відверто замало на третій-четвертий рік повномасштабного вторгнення. Ну, але нам обіцяють, як то завжди ми кажемо, так, анонсики є, що в нас є вже і фламінго, і Нептуни, і подовжені Нептуни, і Нептуни пузаті. Дуже сподіваюся, що ми побачимо їх нарешті в дії. Також, друзі, хочу вам розповісти про те, що вчора говорив Трамп. Фактично, теж можна сказати, що до дня нікчемного народження Путіна Трамп заявив, що він прийняв рішення щодо передачі Україні томагавків. Але, як завжди, звучить це від 47-го президента Сполучених Штатів Америки, нічого не зрозуміло. Так от, дивіться, Трамп заявив, що практично ухвалив рішення щодо поставок томагавків, але хоче уточнити, з яких цілей Україна їх використовуватиме. Каже до нього репортер в Білому домі, а це було в овальному кабінеті: ви ухвалили рішення щодо постачання ракет «Томагавк» Україні чи їх продажу НАТО для України? Це запитання. Він каже, я ніби ухвалив рішення, майже якщо ви розглядаєте. Ви можете поділитися з нами, каже репортер. На що Трамп каже, так, я думаю, я хочу зрозуміти, що вони робитимуть з ними. Ви знаєте, куди вони послатимуть їх. Я маю поставити це запитання.
Так от, суть в тому, що Трамп сказав, бо він, як завжди, говорить кострубато, незрозуміло, він каже, що нібито я прийняв рішення по томагавкам, лишилося з'ясувати, куди хоче бити ними Україна, Сили оборони України, і я маю це з ними узгоджувати. Так виходить, як і попереднє озброєння, яке передавалося, продавалося Україні, що кожен удар треба погоджувати з Пентагоном. І давайте, поки це рішення приймається Білим домом, розберемося, як же ті томагавки запускати. Тому що дуже багато розмов про ці крилаті ракети, які можуть летіти до 2500 кілометрів і мають бойову частину майже півтонни, але суть в тому, як їх запускати. Я вам не раз сказав, що проблема полягає в тому, що вони призначені для кораблів і підводних човнів. Перше і друге ми з вами відразу відкидаємо, тому що нема в нас свого флоту, тим паче підводних човнів, звідки запускати. Є інші варіанти, друзі, і вони більше реальні. Почнемо з Тафун. Тафун – це пускова установка, їх не так багато, за ними черга, я вам казав. Навряд чи ми отримаємо ці спеціалізовані, створені наземні установки для запуску тафунів. Є найбільш реалістичний варіант. Ось я вам продемонструю. Дивіться, ви зараз бачите на своїх екранах, це біленьким кольором, це сама пускова установка, яка називається МК-70 Mode 1. Звідки і випускаються томагавки. От такі от установки, вони і монтувалися на кораблі і підводні човни. Так от, Тафун наземна, якої дуже мало є і навряд чи ми її отримуємо, це наземна установка, в яку монтується от те, що ви бачите біленьким кольором МК-70 МОД. Але найреалістичнішим є те, що на передньому плані цієї фотографії, це безпілотний JLTV. Суть в тому, що ці от безпілотні автомобілі свого часу взяли на озброєння Збройні сили Сполучених Штатів Америки, але вони від них відмовились, тому що коли вони тягнули за собою цей МК-70 МОД-1, вони були малопрохідними, і американці вирішили, що вони відмовляться від таких безпілотних машин, тому що вони нібито їм не підходять, треба щось більш прохідне. І зупинилися на тому, що вони в них лежать на складах. Тобто найреалістичніший варіант – це отримати оці такі от машини. Мінуси, які їх дуже мало. За різними джерелами буквально виготовили 8 таких машин, які адаптовані до цих МК-70 МУД-1. Але 8 машин для нас теж непогано, погодьтесь. І дивіться, найреалістичніший варіант також, що наші інженери можуть цей МК-70 МУД-1 інтегрувати в інші наземні якісь конструкції. Ми вже не раз бачили, як наші оборонці, умільці адаптовували ту чи іншу зброю під нашу навіть радянську техніку. Тому, я думаю, тут питання не стоїть модифікації адаптації і синхронізації тієї чи іншої системи. Дуже сподіваюся, що головне, аби, знаєте, Трамп прийняв це рішення, а не плів язиком, тому що плести язиком він дуже-дуже вміє. Ну і щодо розмови з Путіним і фактично відповідь Ангели Меркель. Я нагадаю вам, що вчора колишня канцлерка Німеччини вийшла в люди і почала розказувати дурниці, що, мовляв, Польща, країни Балтії завадили переговорам з Путіним, аби не почалась війна. Вона ж тоді сказала, що просто Польща і країни Балтії були проти того, щоб починати якісь нові перемовини на базі мінських угод, які були. Меркель каже, що в 21-му році вона побачила, що в очах Путіна, начебто, що він взагалі вже не зважає на мінські угоди. Ну, це абсолютно неправда. Так от, Фрідріх Мерц сказав висловився теперішній канцлер Німеччини про можливу розмову з Путіним. Каже, розмова з Путіним призводить до ще жорсткіших атак по Україні. Минулого тижня у мене була досить гостра, він каже, суперечка з Віктором Орбаном у Копенгагені. Ви знаєте, тоді збиралися лідери європейських країн, неформальна зустріч. І він посперечався з Орбаном, от є деталі, він сам розповів. Мерц зазначив, звинуватив нас. Мерц каже, що Орбан звинуватив нас у небажанні вести переговори. І я йому сказав, ти минулого року в липні, а пригадуєте, коли Угорщина почала головувати в Європейському Союзі з 1 липня, буквально через пару днів Орбан чкурнув до Москви, а потім до Києва. І пригадуєте, я ж навіть з вами говорив, він казав, що я здивований, наскільки кардинально різні позиції щодо завершення війни в Москви і в Києва. Здивувався тоді Орбан. Так от, це йому фактично притикає Мерц і каже, що якраз голова, будучи головою Ради ЄС, без чийогось дозволу, без якихось там консультацій, Орбан був у Києві, а потім в Москві. І відповіддю Путіна, каже Мерц, було бомбардування дитячої лікарні в Києві. Пригадуєте, тільки Орбан вернувся, зразу по Охматдиту влупили ракетами. Мерц каже, і це не той шлях, яким я хочу йти. Репортер каже, але чи справді це рішення сказати, тоді я навіть не спробую. Мерц відповідає, без результату, ну, ми зробили спільну роботу. У серпні я був у Вашингтоні, і ми з лідерами Європейського Союзу зустрілися з Трампом і у Білому домі. Пригадуєте, це зустріч 18 серпня. І тоді Мерц каже, Трамп під час нашого перебування там телефонував Путіну і домовився про зустріч із Зеленським не пізніше, ніж через 2 тижні. Це була чітка домовленість, але Путін її не дотримався. Каже, бачите, зараз російський президент не хоче вести переговори, він хоче бомбардувати, і ми повинні сильніше протистояти цьому. Ну, він дуже правий, тому що будь-які намагання подзвонити, переговорити кагібістом, ФСБшником сприймається як слабкість і намагання йти йому на компроміси. І, звичайно, він більше буде просто бомбардувати.
Це взагалі зрозуміло як білий день. І, друзі, на завершення вам хочу сказати про те, що Європейський Союз таки погодив, що дипломати з боліт матимуть обмежене пересування по країнам Європи. Через зростання спроб диверсій та шпигунської діяльності уряди Європейського Союзу запроваджують правила, за якими російські дипломати повинні погоджувати свої поїздки та повідомляти про них інші країни. Про це каже Financial Times і каже, що за своїх джерел, що ініціатива запропонована була Чехією. Вона входить до складу нового пакету санкцій цього 19-го, ця ініціатива, і нібито в Брюссель, вірніше, і нібито погодили всі країни-члени, і навіть Угорщина зняла своє вето з цього питання. Але, як завжди, ви знаєте, якщо є Орбан, то збоку десь є і Фіцо. Тому що Словаччина сказала, ми ніби теж не проти, але давайте на найвищому рівні 23 аж жовтня в Брюсселі це все проговоримо. Очевидно, Фіцо хоче знову якихось преференцій, знову хоче, аби йому там десь пішли на поступки Європейському Союзі. Ну, але тиснути на цих двох Льоліка і Боліка потрібно. Більше того, я ж вам нагадаю, Орбан напередодні сказав, що його країна не збирається переходити на євро. Чому? Ну, тому що зараз дуже важкі часи в Європейському Союзі, каже Орбан, і невідомо далі його існування. Все так виглядає, що він буде розпадатися. Ну, ви розумієте, очільник держави, яка дотується з Європейського Союзу, яка отримує мільйони євро, інакше б вона пропала, розповідає, що той, хто нам допомагає, він швидко розпадеться, ми не хочемо з ними зараз нічого розвивати наші відносини. Ну, це абсурд, це, знаєте, троянський кінь, який сидить от буквально під носом у Європейського Союзу. Але найголовніше, що погодили обмежене пересування дипломатів. Чому? Тому що російські шпигуни, які прикриваються дипломатичним статусом, часто координують агентурну діяльність або операції за межами країни, де вони офіційно акредитовані. Чеський уряд наполягає на запровадженні таких обмежень ще з травня минулого року. Прага вже заборонила в'їзд кільком російським дипломатам, підозрюваним у розвідувальній діяльності. Водночас сотні інших дипломатів залишаються акредитованими в сусідній Австрії і можуть законно перетинати кордон із Чехією. Міністр закордонних справ Ліпавський Чехії наголосив, що обмеження потрібні для відновлення принципу взаємності. Каже, немає сенсу, щоб російський дипломат, акредитований в Іспанії, міг приїхати до Праги, коли забажає. Ми повинні застосувати сувору взаємність у видачі короткострокових дипломатичних віз відповідно до Віденської конвенції. Ну, аби ви розуміли, це давним-давно вже відомо факт, що там, знаєте, є російські доми в різних країнах, до речі, в Азербайджані його закрили. Це є клондайк шпигунства і агентурної сітки Російської Федерації. Будь-яка там церква або якась РПЦ представництво, це також є шпигунська Сітка, ну і, звичайно ж, посольства. Будь-яке посольство будь-якої країни займається тим, що шукає розвіддані в іншій країні. Це нормально, насправді, але от таке от хочуть в Європі пресікти. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на 7 жовтня, вівторок. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться нашою з вами розмовою. Дуже сподіваюся, що до 74-го року життя Путін вже не буде на цій планеті Земля.